Пишіть. Слава Ісусу Христу, слава Матері Божій, слава нашій Україні. Вітаю вас всіх на нашій вечірній спільній молитві. Молимося за нашу рідну Україну, за наш український народ, за справедливий мир, за скору перемогу нашу. Молимося за наших воїнів, які на передовій, за всіх наших воїнів на всіх фронтах, особливо там, де ворог атакує, де тривають важкі бої, чи нестача боєприпасів, чи будь-які інші проблеми, чи загроза оточення. Ми благаємо Господа, щоб Господь втрутився, щоб Господь послав на поміч воїнам нашим всіх ангелів своїх, всі свої воїнства і сили небесні, на чолі зі святим архістратигом Божим Михаїлом і святим великомучеником Юрієм Переможцем, щоб зміцнені силою Господньою наші воїни вистояли, відбили всі ворожі атаки, щоб прогнали геть ворога з нашої рідної землі. Ми просимо Господа, щоб Господь благословив наше військо українське на скору повну остаточну перемогу над ворогом, який прийшов на нашу рідну землю, щоб погубити наш український народ, щоб Господь посприяв і вчинив диво. Ми знаємо, що ворог переважає в кількості військових, переважає в зброї. Але ми знаємо, що над всім світом переважає Господня воля, Господня сила, і що Господь наш творить дива для тих, хто йому вірний, тих, хто вірить міцно, без сумніву, тих, хто чистий серцем, тих, хто намагається жити праведним життям. Господь творить дива. І ми благаємо, щоб Господь з милості своєї, не з того, що ми заслугували, можливо, і ні, але намагаємося жити праведно, намагаємося Бути вірним Богу, бути Його дітьми. І ми просимо, щоб Господь зі своєї милості вчинив диво, щоб Господь зупинив ворогів наших на всіх шляхах їхніх, всіх їх наступах, на всіх напрямках, щоб Господь знешкодив усю зброю ворожу, всю силу ворожу, щоб зло було посоромлене, подолене, покаране, в який спосіб, в який день, в яку годину нам невідомо, але Господь знає. І ми довіряємо Господу, віддаємо на Його волю і благаємо, щоб Господь вчинив таке диво, щоб Господь дарував перемогу, закінчення війни, справедливий переможний мир Україні нашій. Ми просимо, щоб Господь знешкодив весь ворожий військовий потенціал, всі ворожі склади зі зброєю, боєприпасами, технікою, літаками, щоб були знищені на ворожій території всі виробництва зброї, ракет, техніки військової, щоб були знищені ще на ворожій території і на території їх партнерів, таких самих злочинців, злочинних режимів. Щоб Господь ліквідував, знешкодив і ядерну зброю ворожу, як той факт, який вони використовують для шантажу всього світу. Щоб ця загроза перестала існувати назавжди, щоб Господь позбавив ворогів наших всіх їх ресурсів, всіх їх можливостей, фінансових, технічних, енергетичних, всіх доходів від їх родовищ, газових, нафтових, щоб вони були позбавлені, щоб не змогли, не мали можливості продовжувати наступальні дії, щоб ворог був ослаблений настільки, щоб ворожий фронт впав, щоб вороги наші тікали, кидали зброю, поверталися туди, звідки вони прийшли, щоб капітулювали і назавжди відійшли в небуття. І більше ніколи не змогли відновитися в силі, в своїй військовій силі, і щоб ніколи більше не змогли атакувати, вчиняти агресію проти України та інших держав Європи і світу. Ми благаємо, щоб Господь вчинив перемогу нашу не меншою кров'ю, не меншими жертвами, не меншими втратами серед наших воїнів, щоб порятував життя всіх наших людей. Життя людей – це найцінніше, найбільший скарб, найвища цінність. Ми молимося за всіх людей, які страждають від ворожих обстрілів, найбільше в прифронтових і прикордонних містах і селах наших, на Сумщині, Харківщині, Донеччині, Запоріжжі, Кривий Ріг, Дніпро.
Одеса, Полтава, Миколаїв, Нікополь, Київ, Київщина і вся Україна, захід України, всі, на жаль, під ризиком обстрілів, під загрозою. Ми благаємо, щоб Господь відвернув цю загрозу, щоб Господь благословив наші сили ППО на успішні збиття і знешкодження ворожих ракет і дронів, щоб Господь благословив наші сили ППО, благословив, щоб надійшли до нашої держави засоби ППО, Петріот, снаряди, ракети для них в достатній кількості. Щоб Господь благословив, щоб надійшли до нашої держави далекобійна зброя і дозволи на її використання по ворожих військових об'єктах, щоб вся ця зброя була знищена ще на території ворога, навіть не досягаючи сюди нашого простору. І щоб благословив Господь також і наші військові виробництва дронів, ракет для цієї мети, ліквідації всього ворожого потенціалу на їх територіях, на їх складах. Ми просимо, щоб Господь і сам своєю могутньою правицею захистив, закрив з небес, порятував всі міста наші і села, наші домівки, храми святі, всіх людей наших уберіг, порятував і захистив інфраструктуру нашу, енергетичну, критичну, соціальну, щоб відвернув ядерну загрозу, щоб припинив нарешті Господь смерть і руйнування нашій рідній землі, щоб припинив лиха й катастрофи, відвернув лиха й катастрофи, ядерну загрозу і змилувався над нами, і припинив страждання нашого народу, припинив кровопролиття і смерть. Ми молимося за всіх наших людей, які в небезпеці на окупованих територіях, які є наші люди, які вболівають за Україну всім серцем, які моляться разом з нами, які чекають визволення території від окупації, перемоги України. Ми благаємо, щоб Господь їх уберіг, захистив, вони під загрозою ув'язнення, багато з них ув'язнені в катівнях, в'язницях ворожих. Просимо, щоб Господь їх визволив якнайшвидше і уберіг тих, які в небезпеці, щоб допоміг, щоб якнайшвидше всі наші українські території, всі міста наші і села були визволені від окупації ворожої, від ворожих військ і всіх зрадників і колаборантів, які цьому перешкоджають. Ми молимося за всіх полонених наших людей, наших воїнів, всіх, хто в полоні ворожому утримується, в в'язницях і катівнях, щоб Господь їх визволив якнайшвидше, щоб відбулися обміни, щоб відбулася скоро перемога наша, щоб всі наші люди повернулися додому з того пекла якнайшвидше. А поки вони там, у неволі, ми благаємо Господа, щоб Господь їх підтримав, укріпив їх Духом Своїм Святим, нагодував голодних, зцілив хворих, поранених, скалічених, які там у неволі, щоб Господь поклав межу жорстокості наших ворогів, заборонив їм, не дав їм знущатися, катувати, вбивати наших людей.
Ми молимося за наших всіх полонених. Ми віримо, що всі вони повернуться, і дякуємо Господу за всіх, хто вже повернувся додому з полону на цей час. І за них також молимо, щоб Господь їх швидко відновив до повноцінного життя після всього, що їм довелося пережити, щоб Господь зцілив їх душі й тіла. Ми молимося за всіх зниклих безвісти наших людей, за наших воїнів, які зникли безвісти на полі бою, за всіх людей наших загублених, за наших діточок викрадених, які утримуються на ворожій території. Благаємо, щоб Господь віднайшов і повернув додому живими всіх людей наших якнайшвидше. І молимо за тих, хто чекають своїх рідних, близьких, коханих людей з війни, з полону, за всіх, хто шукають зниклих безвісти. Щоб Господь їх укріпив, підтримав в тих важких випробуваннях, які вони проходять, щоб полегшив їх тривоги, страждання, біль розлуки і благословив кожному дочекатися якнайшвидше своїх рідних, близьких, коханих людей додому живими і здоровими. І також молимось за віднайдення всіх загиблих наших людей, щоб їх рідні і близькі могли достойно їх поховати, попрощатися з ними і дати їм належну шану і честь. Молимося за всіх людей України нашої, які служать справі перемоги, миру, добробуту нашої батьківщини, за всіх лікарів наших, за рятувальників, за волонтерів, за військове керівництво наше, за капеланів, військових медиків, за партизанів наших, за всі таємні спецслужби і війська, які діють на ворожій, на окупованій території, щоб Господь давав їм сили на їх служіння, на ту працю, на ті справи, які наближують нашу перемогу і мир. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами Пречистої Твоєї Матері і всіх святих, помилуй нас. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю, Душі істини, що всюди єси, все наповняєш, скарби добра і життя Подателю, прийди, вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, Благий, душі наші. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші. Святий, зглянься і зціли немочі наші імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіть, поклонімось Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімось і припадімо до Христа, Царя нашого Бога. Прийдіть, поклонімось і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого. І почнімо з псалмів. Відкриваю навмання, читаємо 16, 53, 84 псалом сьогодні. Псалом 16. Молитва Давида. Почуй, Господи, правду мою, зваж на благання моє, вислухай молитву мою з уст неулесливих. Від Тебе самого нехай вийде суд мій, очі Твої нехай побачать правоту. Ти випробовував серце моє, відвідав мене вночі. Ти випробовував мене і не знайшов мені неправди. Думки мої не розходяться з устами моїми. В ділах людських, за словами уст Твоїх, я охороняв себе від дороги гнобителя. Утверди стопи мої на путях Твоїх, щоб не захиталися ноги мої. Тебе благаю, бо Ти вислухаєш мене. Боже, нахили вухо Твоє до мене і вислухай слова мої. Покажи дивну милість Твою, бо Ти спасаєш тих, що уповають на Тебе, від противників правиці Твоєї. Охорони мене, Господи, як зіницю ока, під покровом крил Твоїх. Укрий мене від лиця нечестивих, що нападають на мене, від ворогів душі моєї, що оточили мене. Ожиріло серце їхнє, устами їхніми промовляє гординя. Ті, що переслідують мене, нині оточили мене, очі свої спрямували на мене, щоб розтоптати мене на землі. Вони, як той лев, що здобичі шукає, як звір, що причаївся. Воскресни, Господи, випереди їх, подолай їх, визволи душу мою від нечестивого мечем Твоїм, від ворогів рукою Твоєю, Господи, від людей світу цього, доля яких у цьому житті. Черево своє вони наповнюють від скарбів Твоїх, сини їхні ситі й залишають спадщину дітям своїм. А я вправді дивитимусь на лице Твоє, щоранку буду насичуватися славою Твоєю.
Псалом 53. Боже, в ім'я Твоє спаси мене і силою Твоєю допоможи мені. Боже, почуй молитву мою і вислухай слова вуст моїх, бо чужі повстали на мене і сильні шукають душі моєї, і не мають вони Бога перед собою. Та ось Бог помагає мені, і Господь підкріпляє душу мою. Він відплатить за зло ворогам моїм. Істиною Твоєю, Боже, Ти погубиш їх, від серця принесу жертви Тобі і прославлю ім'я Твоє, бо воно благе. Бо Ти визволив мене від усякої скорботи, і на ворогів моїх сміливо дивиться око моє. Люблю цей псалом. Псалом 84. Господи, Ти змилувався над землею Твоєю, повернув з неволі синів Якова, Ти простив беззаконню народу Твого, покрив усі гріхи їх. Ти спинив увесь гнів Твій і відвернувся від гніву ярості Твоєї. Поверни нас, Боже, Спасителю наш, і спини гнів Твій проти нас. Чи ж до віку будеш гніватися на нас? Невже ж продовжиш гнів Твій від роду до роду? Боже, повернися і оживи нас, щоб зрадувався Тобою народ Твій. Яви нам, Господи, милість Твою і Твоє спасіння дай нам. Почую, що скаже про мене Господь Бог. Він скаже мир народові своєму і преподобним своїм, тим, що звертають серця свої до Нього. Так близько спасіння Його до тих, що бояться Його, щоб слава Його перебувала на землі нашій. Милість і істина зустрілися, правда і мир поцілувалися. Істина від землі засяяла, а правда з неба прихилилася. Бо Господь пошле нам добро, і земля наша дасть плід свій. Правда піде перед ним і направить на путь стопи наші. Який гарний псалом. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Дуже гарні псалми відкриває нам мання, і так ніби Господь з нами розмовляє, промовляє до нас. Господь дає нам надію, що близько перемога і скоро мир. Віримо, молимося і тримаємося за Господом. І перейдімо до молитов за мир і перемогу України.
Господи Боже наш, Ти вислухав Мойсея, коли він підносив до Тебе руки, і народ ізраїльський зміцнив на амаликитян. Ти озброїв Ісуса Навина на битву та повелів сонцю спинитися. Ти й нині, Владико, почуй нас, що молимося до Тебе. Зміцни силою Твоєю наш побожний український народ, благослови його справи, примнож славу його перемогою над ворогом. Зміцни всемогутньою Твоєю правицею нашу державу, збережи військо, пошли ангела Твого на зміцнення захисників народу нашого. Подай нам усе, що просимо для спасіння, примири ворожнечу і справедливий мир утверди. Простягни, Господи, невидиму правицю Твою, яка рабів Твоїх заступає в усьому. Тим же, кому судив Ти покласти душу свою на війні, за віру православну, наш побожний народ і державу, прости їхні провини, і в день праведної Твоєї відплати подай вінці нетління. Бо Твоя є влада, царство і сила, від Тебе допомогу всі приймаємо, на Тебе надію покладаємо, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Боже великий, Боже всесильний, ми в покорі сердець наших приходимо до Тебе і схиляємо голови наші. Отче, прости провини наші та провини батьків, дідів і прадідів наших. Прийми нині, благаємо Тебе, щиру молитву нашу і подяку за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви і прийми благання сердець наших. Благослови нашу батьківщину Україну, перемогу над ворогом, долю та щастя їй дай. Премилосердний Господи, усім, хто вдається до Тебе з благанням, милість Твою подай. Благаємо Тебе, Боже, за воїнів і захисників, за братів і сестер наших, за вдовиць, за сиріт, за скалічених і немічних, за хворих і поранених, за тих, хто в окупації, в полоні і в заручниках, за зниклих безвісти, за тих, хто в в'язницях і катівнях ворожих утримується, за викрадених діточок наших, за тих, хто в біді, в небезпеці, в скрутних обставинах перебувають, за тих, хто втратив свої домівки і своїх близьких, і за всіх, хто Твого милосердя та допомоги Твоєї потребують. З'єднай нас усіх в єдину велику Христову сім'ю, щоб усі люди України нашої єдністю і перемогами славили величне ім'я Твоє, завжди, нині, й повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Господи Боже сил, Боже спасіння нашого, Ти єдиний твориш чудеса. Поглянь у милості та щедротах на смирення дітей Твоїх і людинолюбно вислухай і помилуй нас. Бо вороги наші зібралися на нас, щоб погубити нас і знищити державу, народ та святині наші. Допоможи нам, Боже, Спасителю наш, і визволи нас заради слави імені Твого. І нехай справдяться на нас слова, сказані Мойсеєм. Будьте сміливими, стійте і побачите спасіння від Господа, бо Господь переможе за нас. Так, Господи Боже, Спасителю наш, не пом'яни беззаконня неправд людей Твоїх і не відвертайся від нас гнівом своїм. Але в милості і щедротах Твоїх відвідай смиренних рабів Твоїх, що до Твоєї милості припадають. Повстань на допомогу нам і подай воїнству нашому з ім'ям Твоїм перемогти. Зруйнуй неправедні наміри тих, хто йде на нас війною. Молимось до Тебе, Владико миру й спокою нашого, щоб як щезає дим, так нехай щезнуть вороги наші, як порох розсипається від лиця вітру, так нехай розвіються всі їхні злі задуми знищити державу нашу Україну. Господи, втихомир тих, хто противиться заповідям та постановам Твоїм, поверни їм пам'ять Твоєї заповіді, блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. А для тих, хто противиться цій Твоїй заповіді, пошли ангелів, які вселять у них страх і пам'ять про те, що й вони себе християнами називають. Хай же, Господи, буде воля Твоя над нами, і якщо Твоє провидіння буде таким, щоб покласти воїнам нашим у битві за віру і Україну душі свої, то прости їм гріхи їхні, і в день праведного Твого суду подай вінці нетління. Але віримо і молимось Тобі, великодаровитий Господи, що Ти захистиш, утихомириш, напоумиш та до спокою приведеш усіх. Бо Ти єси захист і перемога, і спасіння для тих, хто надіється на Тебе. І Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
У Твої руки, Боже, поручаю сьогодні всіх тих, хто стоїть на захисті миру та добробуту нашої вітчизни. Дозволь їм завжди відчувати Твою близьку присутність і захист. Дай їм відвагу і силу мужньо боротися проти ворога, що повстав на нас. Почуй, Господи, молитви матерів України та захисти дітей Твоїх щедрою небесною благодаттю, щоб вони, охоронені від ворожих куль, від усякого зла, могли постійно сповнятися святим Твоїм Духом. Зміцни, Господи, силою Твоєю всіх наших воїнів на передовій, зціли поранених, підтримай стомлених, визволи полонених, віднайди живими всіх зниклих безвісти. Вічний спокій даруй, Господи, тим, які вже відійшли від нас. Амінь. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина, чиста і благословенна. Преславна Приснодіво Богородице, прийми молитви наші, донеси їх Синові Твоєму і Богові нашому, щоб Він спас задля Тебе душі наші. Милосердя двері відкрий нам, благословенна Богородице, щоб ми, на Тебе надіючись, не загинули, а від усякого лиха Тобою визволились, бо Ти є спасіння роду християнського. Достойно є це істина славити Тебе, Богородицю, завжди славну і пренепорочну Матір Бога нашого, чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Всі небесні сили, святі ангели і архангели, моліть Бога за нас грішних, святі славні і всехвальні апостоли, пророки, мученики і всі святі, моліть Бога за нас грішних. Уповання нам Отець, прибіжище наше Син, покровитель нам Дух Святий, Тройце свята, Боже наш, слава Тобі. Я дякую вам всім за спільну молитву. Хай Господь береже усіх вас, ваші родини, всіх, за кого ви молитесь, кого в думках і в серці маєте. Хай береже Господь нашу рідну Україну, всіх людей наших, яких так багато нині в небезпеці, в біді і в стражданнях.
Найбільше благаємо за наших воїнів, щоб Господь їх порятував. Вони виборюють для нас свободу і нашу Україну і захищають наше життя. І ми всі в боргу перед ними, донатимо на ЗСУ, молимося за них безперестанно. Ми доручаємо воїнів наших у руки Господні, і самих себе, один одного, і наших близьких, і весь наш український народ, і весь світ доручаємо Божому милосердю. І віримо, що Господь наш, як наш люблячий батько, як наш Отець Небесний, допоможе, змилується, порятує, збереже і дарує нам мирне і тихе життя на нашій рідній землі. Тримаємося, єднаємося, молимося, віримо і поборемо. Дякую, що приходите на спільні молитви. Дякую, що долучаєтесь. Дякую за ваші коментарі, за ваші вподобайки. Дякую тим, хто підтримує канал пожертвою. Це дуже важливо для мене. І віримо, що перемога наша близько. Дякуємо Богу за кожен день прожитий, що Господь дає нам сили на кожен день, що Господь нас рятує. Дає нам ще один шанс, ще один день життя кожного дня ми прокидаємося. І це як нове життя, як новий шанс прожити по-іншому, по-новому. Бути ближчим до Бога, ближчим до себе і до себе істинного, до себе того, в якому живе Господь. Тримаємося, підтримуємо один одного, будемо уважними до близьких і до незнайомих, до кожної людини, яка нам трапляється на нашому шляху. Будьмо милосердними, м'якими серцем, пропонуємо допомогу, виявляємо любов. Це те, що Господь хоче від нас. Я бажаю вам всім миру, мирної ночі, ангела-охоронителя, покрову Матері Божої. Дякую вам, бачу ваші коментарі. Слава Господу Богу нашому, слава Матері Божій, слава Україні! Христос посеред нас.